Вітаю вас, мої любі! І так, ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталія, і моя школа Ганапаті Віді. І так, ми продовжуємо серію відео про прогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року для всіх висхідних знаків зодіаку. Нагадаю, що висхідний знак зодіаку не має ніякого відношення до місяця вашого народження, тому що це традиція джйотіш, це ведична астрологія, і ми використовуємо тут зовсім інші розрахування, так, і е, тому майте це на увазі. Якщо ви не знаєте свій висхідний знак зодіаку, або хочете перевірити його, так, ви можете або пошукати в інтернеті, е, як розрахувати саме в системі джйотіш, або за посиланням під моїм відео в описі ви знайдете посилання, яке дасть вам можливість побудувати швиденьку карту майже за дві хвилинки. І так, розпочинаємо. Ми <laughs> розпочинаємо продовжувати з висхідного знаку Терези, там, де ми ем, ну, зупинилися. І так, чого чекати висхідним Терезам? Ну, Терези це стає, для Терезів це період стає таким зміни фокусу з кар'єрних досягнень на сферу творчості, любові та дітей. Ну, тому що після напружених якихось таких соціальних процесів життя повертає вас до радості, самовираження і внутрішнього відчуття задоволення від того, що ви створюєте. Ну, а які взагалі місія, яка місія у Терезів? Так? Ну, в них такий є архетип, це архітектор Союзу. Тому що Терези – це сьомий етап еволюції будь-якого процесу. І <clears throat> цей етап символізує презентацію результату. Ну, вже щось з'явилося. Вихід у світ і формування партнерства, яке робить результат саме життєздатним. Місія Терезів – створювати вигідну взаємодію, тому що Терези покликані поєднувати людей, інтереси, ресурси. І так, щоб вигравали всі. Win-win, так? Обі, дві сторони. І Терези відчувають систему через зворотній зв'язок, ну і саме через реакцію інших. Тобто вони живуть і проявляються через інших людей, тобто інші люди для них їх віддзеркалюють, так? Тому інші люди дуже важливі для Терезів. Ну і для здоров'я життєвого тонусу Терезам необхідно щоденне спілкування, обмін думками, краса і приємні емоції. Важливо, щоб взаємодія з людьми приносила задоволення і запускала ендорфінчики, саме А <laughs> не виснажувала. Тому джерело сили – це контакт і баланс. Стосовно грошей.
Ну, у Терезів добробут залежить від уміння бачити приховані мотиви партнерів і не витрачати енергію на поверхневі зв'язки. Ну, тому що знак Скорпіона відповідає за ресурси. І для Терезів стосунки – це рівноцінний обмін ресурсами, а не компроміс ціною себе. Тому, що чекати в лютому? Так? Фокус на п'ятому домі. Творчість, любов, діти, проекти, освіта, <clears throat> інвестиції і е, романтика. Так? І лютий стає для Терезів місяцем відновлення, як я вже казала, смаку до життя. Ну і розпочинається з чого? Звісно, це розпочинається з повні саме в десятому будинку, тому що саме там стоїть знак рак. І тому це точка підбиття підсумків саме у кар'єрі та соціальному статусі. І тут можливі зміна посади або ролі, звільнення або вихід на якийсь новий етап професійного життя. Тобто новий місяць запустить якесь, ну, ви щось будете переосмислювати. Зміна статусу, шлюб, офіційне визнання, завершення великого проєкту. Тому далі йде Меркурій, і третього лютого він е, знову ж таки залишає четвертий будинок і переходить в п'ятий. Так? І активізується тема навчання, планування творчих проєктів, щось пов'язане з дітьми. Терези можуть почати новий курс або повернутися до ідеї, яка давно чекала реалізації. А з двадцять шостого лютого Меркурій, звісно, стає ретроградним, і тому можливі затримки або перегляд рішень, які можуть бути саме, ну, знову ж таки, пов'язані з темами навчання дітей, творчістю. Ось, і Венера – це ваша головна планета. І шостого лютого вона а, так само доєднується а, вже до Меркурія і буде знаходитися в знаку Водолії. І це один із найсильніших транзитів місяця для Терезів. Дуже класний транзит. Це для вільних людей, які не в стосунках, ідеальний час для знайомства, романтичних побачень. Для тих, хто в стосунках, це такий період ментального та духовного наповнення, саме театри, виставки, музика, спільні враження, тому використовуйте цей час. Сонечко з тринадцятого лютого буде прояснювати питання, які пов'язані, знову ж таки, з темами п'ятого будинка, дітьми, конкурси, творчі досягнення. Ну і Терези можуть почати презентувати свої результати праці, да, взяти участь у змаганні або в якомусь публічному заході себе проявити. Ну і ось ми підійшли до точки, ключової точки. Це сімнадцяте лютого, де сонячне затемнення буде в п'ятому будинку у Терезі. Знову ж таки нагадаю, що затемнення буде відбуватися в четвертому градусі Водолія. Тому подивіться, чи є у вас там планети в натальній карті в четвертому градусі саме Водолія, да? І це може підсилити.
процеси. І тому затемнення стає точкою неповернення в темах, щось кардинально зміниться в темах зачаття і вагітності, запуску нового продукту або проєкту, сильної закоханості, яка змінює життєвий сценарій, і події цього періоду матимуть довгострокові наслідки, щонайменше півроку. До наступного затемнення потім будуть інші сили. Потім наприкінці лютого Марс знову ж таки доєднується до цієї компашки. Да? І двадцять третього лютого це відбувається, і Марс буде додавати пристрасті, імпульсивності, а Марс же ж це ж принцип дії, тому можливі яскраві, раптові закоханості, але також ревності чи суперечки з партнером щодо дітей або якихось спільних творчих проєктів. Також зростає бажання активно вкладати гроші у хобі, у проєкти, самовиражатися. І важливо не діяти Терезам на емоціях, тому що важливо пам'ятати про ретроградний Меркурій. Які, яка невигідна стратегія для Терезів цей місяць? Ну, це жити лише заради схвалення інших або відкладати свої власні бажання на потім. Що вигідно робити? Дозволити собі бути помітними, проявляти талант, ну і радіти результатам своєї праці. Ну, звісно, зберігаючи внутрішній баланс. І так, у нас ключовий висновок по Терезам. Що дає Терезам? Да? Терезам дві тисячі двадцять шостий рік повертає смак до життя. Місяць творчості, любові, самовираження і не бійтеся бути на виду, демонструвати свої здібності. Ось, але наприкінці місяця уважно перевіряйте документи і не поспішайте з остаточними рішеннями саме в освітніх проєктах, да, і все, що стосується дітей. Ідемо далі. Тепер прогноз на лютий місяць для висхідного Скорпіона. Ще раз нагадаю, що ми дивимося, аналізуємо транзити ось планет саме від висхідного знаку зодіаку, тому що це тіло і це те, що з нами відбувається. Коли ми дивимося транзити від місяця, це так само можна робити, так? Якщо ви знаєте, в якому знаку місяць, то ви так само можете прослухати цей прогноз, але вже зробити такий зсув і зрозуміти, що це не те, що з вами буде відбуватися, а це те, як ви будете реагувати, як ви будете відчувати, на чому буде ваш розум тримати увагу. Продовжуємо. І так, для висхідних скорпіонів лютий дві тисячі двадцять шостого року стає таким періодом глибокого занурення у внутрішні справи, да? У теми дому, нерухомості, родини, мами, батьківщини. І після активних зовнішніх контактів, да, тому що було дуже жи-, так живенько в третьому будинку, да, життя зміщується всередину, туди, де формується ваша психологічна опора, почуття безпеки, ну і справжня, справжня сила. Ну і яка ж природа висхідного скорпіона, яка ж його місія? Ну, архетип – це такий контролер і страховик системи. Це та людина, яка знає набагато більше, ніж інші, про техніку безпеки, наприклад. І скорпіон – це вже восьмий етап еволюції будь-якого процесу. І він символізує контроль, страхування ризиків, виявлення якихось фатальних помилок, які можуть зруйнувати систему зсередини. Місія скорпіона – працювати зі складним, тому що вони покликані брати на себе критичні завдання, тримати процеси під контролем, заходити туди, куди інші бояться навіть дивитися. Саме в кризових умовах розкривається ваша справжня сила. І скорпіона виснажує надто м'яке, розслаблене середовище. І для тонусу йому потрібні задачі на межі, фізичні навантаження, концентрація, відчуття подолання. Саме напруга приводить вас у ресурс. Тому для вас виклик – це джерело енергії, як не дивно це звучить. Стосовно грошей, ваш добробут, да, пов'язаний зі знаком стрільця, тому що саме він знаходиться в другому будинку. І що? Про що це каже? Ви маєте мати високу мету і вірність своїм принципам. Ви добре працюєте з фінансами через теми дефіциту, кредити, податки, страхування, інвестиції, ну а також у медицині, у кризових сферах, якщо бачите там глибокий сенс своєї діяльності. Тобто гроші без сенсу не будуть приходити в тій кількості, як вам потрібно. Так, і сила вашого розуму в інтуїтивному баченні багатовимірних процесів, тому що Скорпіон один із найсильніших прогнозистів, бо здатний відчувати небезпеку ще до того, як вона стане очевидною. І так, в лютий, да? Що відбувається? Ну, основна енергія, звісно, концентрується на четвертому будинку. Сім'я, мама, житло, почуття комфорту та відчуття безпеки. І тому місяць розпочинається з повні саме у дев'ятому домі. Завершуються процеси, які пов'язані з державними органами, освітою, батьком, наставниками, ну або ну, далекими поїздками.
І тому можливе отримання диплома, офіційного дозволу, ну або фінал якоїсь судової справи. І тут головний сюжет, який місяця, да? Знову ж таки скупчення стеліум планет у четвертому домі. Ну, починається все з Меркурія. Да? Це, ну, наприклад, активне оформлення документів. Меркурій з третього лютого, да, переходить до Водолія. Документи, які можуть бути пов'язані з житлом, транспортом, або документи, які пов'язані з мамою, наприклад. Нагадаю, що з двадцять шостого лютого Меркурій починає бути ретроградним, тому можливі затримки угод, необхідність переробляти папери або повертатися до старих домовленостей. Все те, що пов'язано з темами четвертого будинку. Потім шостого лютого тоді, туди заходить Венера в четвертий будинок. І цей транзит пом'якшує саме атмосферу вдома. З'являється бажання створити затишок, прикрашати простір, вкладати гроші в комфорт. Можливі покупки автомобіля або щось такого комфортного до автомобіля. Да? Або може бути переїзд в інше житло. Сонечко з тринадцятого лютого знову ж таки, да, доєднується до всієї цієї компашки. Да, і тут прояснює статус нерухомості. Тому що сонце – це ж про проявленість, можливий перехід на віддалену роботу з дому, або навпаки переїзд через зміну місця роботи. Ну і головна подія місяця, звісно, це сонячне затемнення сімнадцятого лютого, яке затемнення запускає процес четвертого будинку, але взагалі вісь четвертий, десятий будинок дуже актуальна буде на протязі лютого. Да? Тобто ем, мій внутрішній стан і мій зовнішній прояв. Тому затемнення може запустити якісь процеси, які пов'язані з купівлею або продажем житла, з ремонтом, з переїздом, зі статусом якимось, да? Ну, отримання, наприклад, ну, або якоїсь довідка, або В Н Ж, да, або громадянство. На психологічному рівні можливе посилення тривожності. Ну і головна порада цього періоду – зменш-, зменшити тиск на себе і берегти свою психіку. І, звісно, звернути увагу, чи є у вас якісь планети в знаку Водолій, особливо близько до четвертого градусу. Тому саме ці сили так само будуть задіяні під час затемнення. Але більш це детально, да, ми можемо розглянути або на консультації, або на навчанні в моїй школі. Це ми все дуже ретельно вивчаємо, тому що кожне затемнення є загальний вплив, але воно впливає на кожну людину особливо, і це залежить від конфігурацій в натальній карті, тому що натальна карта – це якби мапа або інструкція до нас самих. І так, кінець місяця у скорпіонів пов'язаний з переходом Марса двадцять третього лютого. Да? Знову ж таки, він доєднується і стільки планет, аж шість планет в четвертому будинку. Ну, дуже багато енергії, да? Таке перенавантаження. І це час активних дій вдома. Да? Тобто важливо щось почати робити. Ремонт, переоблаштування, або переставте <laughs> там шафу з одного місця на інше. Це вже активує ваш Марс. Різкі рішення можуть бути щодо житла. Ну і Марс може дати такий стан: бачу ціль, не бачу перешкод. І ви готові радикально змінювати життя і брати ситуацію під жорсткий контроль. Так? Також можливі та активні медичні процедури, які можуть бути пов'язані, да, або з мамою, да, або з частиною цього, ну, тіла, за що відповідає четвертий будинок. А він відповідає за ось цю частину тіла від шиї до пупка. Вплив на кар'єру і статус буде відбуватися, да, тому що, хоч планети зосереджені в четвертому будинку, але ж вони всі безпосередньо впливають на десятий дім кар'єри. Вість цю ми нікуди не діваємо, тому що це є вплив, все взаємопов'язано. Тому можуть відбуватися зміни посад, перейменування якісь, да, отримання статусу власника нерухомості або співвласника бізнесу. Тобто якісь події можуть бути активні. Да? Ну і тому ваш ось цей процес вчить вас перетворювати особисті страхи і біль у професійну силу. Особливо в медицині, фінансах, інженерії, кризовому менеджменті. І тому ключовий висновок, який для скорпіонів, варто цей місяць присвятити зміцненню своїх тилів. Ваша рішучість зараз максимальна. Але ретроградний Меркурій наприкінці місяця вимагає уважності до деталей документів. І не бійтеся трансформації саме у домі та у своїй родині. Тому що саме ось ці трансформації, вони стануть фундаментом вашого нового соціального статусу. І так, ідемо далі. Тепер прогноз для висхідного стрільця.
І так, що чекає стрільців? Це період інтенсивного навчання, документальної суєти та переоцінки своїх власних амбіцій. Ну, тому що після таких е, сюжетів попередніх місяців, да, може бути трошки кризових, да, ви могли це відчувати, життя переводить вас у фазу таку збору знань, навичок і нових ідей, які будуть визначати ваш напрям на майбутнє. Яка ж природа висхідного стрільця? Ну, це такий архетип провідник сенсів. Стрілець – це дев'ятий етап еволюції будь-якого процесу. Він символізує вихід на новий рівень після кризи та пошуку ідей, які роблять результат значущим саме у довгостроковій перспективі. Місія стрільця – це розвивати напрям і вести інших, тому що ви покликані відкривати нові горизонти, формувати бачення, передавати сенси. Доля часто дає вам другий шанс, якщо ви щиро вірите в те, що робите, і готові ділитися знаннями. Тому ваш добробут напряму залежить, знову ж таки, від дисципліни, відповідальності та здатності доводити справи до кінця, тому що ваш же ж другий дім – це у Козорозі. І якщо слова не підкріплені діями, ресурси швидко виснажуються. Коли ж ваше життя підтверджує ваші переконання, а поради допомагають іншим створити стабільність, то ваш дохід буде зростати. Ну і сила вашого розуму саме у підприємливості. І вам необхідна освіта, яка вчить не лише теорії, а й запуску того, щоб це, що, як робити це з нуля. Тому що стрілець найсильніший тоді, коли він діє і швидко, і сміливо. Тому що це ж вогняний знак. І так, лютий місяць, він місяць інформаційної такої щільності. І основна енергія, звісно, концентрується у третьому домі. Ну, що відповідає за навчання, за документи, за короткі поїздки, за комунікацію, так, за брати та сестри. І розпочинається місяць повною, да? Саме де? Повною у восьмому будинку. І завершуються справи, які пов'язані з податками, кредитами або чужими грошима. Може відкритися якась прихована інформація, яка раніше, ну, може, була поза вашим контролем. Також, ну, важливі події – це стеліум у третьому будинку, скупчення планет. І починається все з Меркурія, який третього лютого переходить до вас в третій будинок і приносить що? Багато нових знайомств, листування, якісь поїздки, Частина з них може здаватися хаотичною або нерезультативною. І пам'ятайте, що з двадцять шостого лютого Меркурій стає ретроградом, тому не варто купувати техніку, підписувати важливі контракти, оформлювати документи без перевірки. Потім Венера шостого лютого доєднується до третього будинку. І це вже сприяє оформленню там рахунків, довідок, банківських карт. Ну і також це гарний період для щось зробити руками, для рукоділля, ну ще й для танців, красивого спорту, ну або якихось таких легких фліртів у поїздках. Потім тринадцятого лютого Сонце доєднується до третього будинку, переходить і пояснює всі домовленості, прояснює і пояснює, і можливі запити з боку судів, держорганів, активне листування з іноземцями. Також може виникнути необхідність підготувати документи там на прохання когось із знайомих або допомогти з цим. Але головна тема – це, звісно, сонячне затемнення сімнадцятого лютого, яке все ж також відбувається в вашому третьому будинку. Що буде відбуватися? Це перезавантаження для стрільців чого? Саме навичок. І затемнення запускає навчання новому прикладному вмінню. Чомусь новому ви будете вчитися. Водіння, курси мови, астрологія, да? Ну, щось буде загально нове. Може бути бажання змінити, для кого це актуальне ім'я, прізвище. Да? Новини можуть бути якісь пов'язані від братів і сестер, щось буде відбуватися. Ну, або, може, ви будете змушені поїхати кудись на коротку дистанцію. Ну, тому що ось всі ці події, які будуть запускатися сімнадцятого лютого, будуть формувати вашу таку нову траєкторію розвитку, звісно, саме на півроку вперед. Ну, в кінець місяця дуже обережно, да? Тому що Марс переходить двадцять третього лютого в ваш третій будинок, і з'являється бажання такого руху, спорту, активних дій. Ну і водночас це <clears throat> зона ризику. Будьте уважні з інструментами, за кермом, ну і в словесних таких конфліктах, тому що Марс тут легко провокує такі різкі такі суперечки. Так, ну і давайте підведемо підсумки, що робить для стрільця, ну таким, який у нас буде висновок. Стрільці будуть працювати з інформацією і деталями. Тому використовуйте період, особливо до двадцять шостого лютого, для оформлення важливих документів. А в кінці місяця присвятіть час спорту і виправленню старих помилок.